Всім привіт! І сьогодні ми з вами будемо робити імбирне печиво.
Для цього нам знадобляться 500 грамів борошна, 140 грамів масла, 160 грамів цукру, 2 яйця, 2 столові ложки какао-порошку або керобу та 2 чайні ложки прянощів, імбиру або кориці. Масло нарізаємо кубиками. Змішуємо з цукром та яйцями. Тепер все це змішуємо віничком. Спершу воно дуже важко змішується, але потім все легше і легше. Це можна зробити міксером, можна віничком. Мені зручніше віничком. Майже готово. До речі, масло має бути кімнатної температури, щоб легше було розмішувати все це. Тепер нам потрібно домішати сюди борошна, соди, приправ та керобу.
Беремо 500 грамів борошна.
Борошно треба просіяти для того, щоб тісто було таке повітряне і смачне. Беремо, насипаємо чайну ложку соди. Для того, щоб наше печиво мало своєрідний такий коричневий відтінок, ми додаємо какао або замінник природний какао кероб. 2 столові ложки. Щоб не було грудочок, його треба просіяти. Додаємо 2 чайні ложки спецій. Ми сюди додали справжню натуральну цейлонську корицю, бадьян та імбир. Тепер починаємо це замішувати. Змащуємо руки олією, щоб тісто не приставало. Спочатку ми замішуємо ложкою, потім руками. Якщо надто багато сухого, то можна додати або воду, або ще одне яйце. Можна вже і руками. Замішувати потрібно до однорідної суміші, коричневої такої.
Якщо тісто таким вийшло, таким трохи розсипчастим, то можна додати трішки водички. Взагалі, все залежить від борошна. Буває, що на таке борошно, що тісто дуже, дуже тягуче, дуже липке, таке дуже рідке, то значить потрібно додавати туди іще борошна. Якщо ж навпаки тісто, як у мене, таке трохи розсипчасте, то потрібно додати або ще одне яйце, або трошки водички, яке я тільки що додала. Я зараз готую із цільнозернового борошна, тому що в ньому найбільше збереглося вітамінів та мінералів. І воно дуже корисне. Найзручніше вимішувати на такій рівній і плоскій поверхні. На рівній поверхні набагато зручніше мішати, ніж у мисці. Я вже майже вимісила, бачите, яке воно такого приємного коричневого кольору. І таке м'яке. Може трохи прилипати до рук, але це нічого. Після того, як ми поставимо його в холодильник на годину, воно перестане липнути. Це тісто має бути однорідною такою масою, без всяких грудочок одного кольору. Цього можна добитися тільки багато вимішуючи. Воно майже не розтягується. Не хвилюйтесь, якщо тісто не такого кольору, не такого коричневого кольору, як ви хотіли, воно все одно після того, як побуває в холодильнику, воно стане набагато темніше.
Тоньше розкатувати, то вони будуть більш тонкішими. Порівняйте. І зараз ми будемо ці чудове печиво розмальовувати. Беремо спеціальний пакетик для глазурі і відрізуємо із самого-самого кінчику малюсеньку-малюсеньку дірочку ножицями. Все. І починаємо розмальовувати. Імбирне печиво можна прикрасити їстівними бусинками, буде ще красивіше. Імбирне печиво за цим рецептом дуже смачне. Спробуйте і ви його приготувати.